Шановні дошкільники, нагадую, що дев'ятнадцятого листопада ми проведемо вебінар від тренінгового центру СУТО і Віолети Палагнюк про атестацію. І атестація, саме будемо розглядати питання в дошкільній освіті. Тому, якщо ви все ж таки ще міркуєте брати участь чи не брати, то я вам щиро раджу. Вебінар платний, для радників СУТО безоплатно, що входить у вартість: сертифікат підвищення кваліфікації разом з програмою підвищення кваліфікації, також доступ до матеріалів спікерки, а також доступ до відеозапису. Тому що зрозуміло, що в яких умовах ми зараз живемо, і вимкнення, і завантаженість ваша, тому доступ до відеозапису – це дуже важливо. Відеозапис не буде зберігатися у відкритому доступі, покликання буде винятково для учасників вебінару. І що немаловажно, до дванадцятого листопада відкрита Google форма, на яку покликання ви отримаєте після того, як ви оплатите, ви отримаєте лист підтвердження, і в цьому листі є покликання на Google форму. Так от, вона буде відкрита до дванадцятого листопада, і там ви можете поставити запитання або побажання, про що би мала пані Віолета наголосити під час свого вебінару. Після дванадцятого листопада ми закриваємо цю Google форму, і якщо у вас будуть виникати запитання протягом самого вебінару, то будьте готові до того, що під час трансляції ви не отримаєте відповіді, якщо в самій програмі не було про це, про те, про що ви хотіли запитати. Але, але після вебінару ми, звісно, будемо переглядати всі коментарі, і за певний час пані Віолета або я вам відповімо. Отже, не баріться, реєструйтеся і чекаємо вас на вебінарі або будемо вдячні вам за перегляд у запису. До зустрічі!